Канал Сова OK для дорослих та дітей.
Сюрприз для Святого Миколая. Де ж нарешті це місто? Я нічого не бачу через сніг, а ще й так темно вже стало, сердиться помічник Святого Миколая. Продовжуймо йти сюди, каже Миколай. Воно вже має бути близенько. Він повільно крокує далі по засніженому лісу, тягнучи за собою важко навантажені дерев'яні сани. Раптом з дерева падає велика снігова хмара. Привіт! Я вам можу підсказати, куди йти, каже білка, яка стрибає по гілках. Що ти тут робиш в таку холоднечу? Ти ж повинна спати, а не кидати в нас сніг, суворо каже помічник Святого Миколая. Я ж спала, але ви мене розбудили, і тоді мій шлунок забурчав. Я мушу взяти кілька горіхів із комори і поїсти, щоб змогти далі спати. Стрибок, ще один і ще один, і ось вже білочка пострибала геть. Ей, білочка, так а куди ж нам іти? Де правильна дорога до міста? Кричить помічник Миколая. Білочка так злякалася, що зупинилася посеред стрибка і не впіймала наступну гілочку. Ой! Вона перекидається через гілки прямо на товстий мішок на санях. Ого-го-го! Сміється Миколай. Вибач, білченя, але це було так кумедно. Це зовсім не смішно, скаржиться білченя. Ідіть до пагорба, а потім по тій дорозі. Миколай тягне важкі сани через пагорб. І дійсно, ось уже і містечко видно. Тут дуже гарно. Так, до якого ж будинку мені постукати спочатку? Запитує святий Миколай, аж раптом він чує дзвіночок. Ясний звук доноситься з червоного будинку. Ну якщо це не запрошення, <laughs> каже Миколай і тричі стукає у товсті дерев'яні двері.
А я подбаю про неслухняних дітей, каже помічник Святого Миколая. Миколай стукає ще раз. Коли ніхто не відповідає, він обережно натискає на дверну ручку. Старі двері скриплять, відкриваючись. Із будинку відчувається аромат теплих печених яблук. Ну, якщо це не запрошення, знову каже святий Миколай. Він ступає своїм величезним чоботом на поріг і кричить: Привіт вам, діти! Я прийшов до вас з лісу. Потім він рішуче заходить у будинок, а за ним слідує його помічник. Усередині нікого не видно, але на круглому столі горять червоні свічки, а посередині лежить записка. Щось тут не так. Помічник чухає голову. Де ви, бешкетники? Кричить він так голосно, що свічки затремтіли. Хтось нас розігрує. Миколай обережно відкриває всі двері, але нікого немає. У кухні так смачно пахне печеними яблуками, що у Миколая тече слинка, але печених яблук теж немає. Тоді він підходить до столу і бере записку. Ми там, голосно читає святий Миколай. Помічник Миколая похмуро виходить з будинку. Що це все означає? Що означає там? Бурчить він і оглядається. Тут святий Миколай знову чує дзвін дзвіночка. Це, мабуть, жовтого будинку в кінці міської площі. Він хапає мотузку саней і величезними кроками біжить через площу. Цього разу я достатньо швидкий. Не тікайте, діти, голосно кричить він, біжучи по місту. Перед жовтим будинком він різко гальмує і влітає через трохи прочинені двері. Дві кішки, які були там, одна руда, а інша чорна, злякано стрибають вбік. Одна ховається під піч, а інша на піч. Святий Миколай важко підводиться, пригладжує бороду і поправляє шапку.
О-хо-хо, де ви, дітки? Запитує він. Киця, йди сюди, спускайся. Руда кішка вилазить з-під печі і каже: Святий Миколаю, поспішай, всі вже чекають на тебе. Так де ж це вони чекають? Кричить помічник, який тим часом також з'явився. Там, у коморі, коротко відповідає чорна кішка. Так ми що, граємо в хованки? Хто це нам таке придумав? Помічник прямує до дверей і бере в руки мотузку від саней. З мене вже досить. Ходімо, святий Миколаю, тут немає добрих дітей. Ходімо додому і покладемо подарунки в сарай. Наступного року ти зможеш принести їх іншим дітям. Помічник святого Миколая повертається і розлючений йде. Я не жартую, ні. Стій! Кричить святий Миколай своєму помічникові. Ти чуєш? З синьої комори доноситься тиха мелодія. Миколай здивовано озирається. У коморі не видно світла, але вони обоє відчувають приємний запах свіжоспеченого імбирного печива. Ні, я більше на це не куплюся, адже там нікого немає, якщо ми зайдемо в комору, каже помічник. Але запах такий приємний, а мелодія така гарна, що Миколай з цікавістю заглядає через ворота на сіновал. На сіннику темно. Іди сюди, шепоче Миколай. Вони обережно ставлять одну ногу за іншою на покриту соломою підлогу. Раптом люк відкривається, святий Миколай і його помічник падають вниз і приземляються прямо на м'яку софу з сіна. І тут зненацька загораються багато маленьких вогників. Миколай тричі протирає очі, а помічник його лежить з відкритим ротом. Перед ними у півкола зібралися 12 дітей, які почали співати про дорогого Миколая, про його ласку, про його доброту, який прийшов до них додому, про те, що вони запрошують його та його помічника відсвяткувати сьогодні День Святого Миколая з ними, І вони принесли щось дуже особливе, все те, що зробили власноруч. Там стоять 20 дітей з містечка, і кожен має невеликий подарунок. Це маленький мішочок для Святого Миколая та його помічника. Ні, го-го-го, ні, такого я ще ніколи не бачив. Миколай так радіє, що його щоки стають багряними. Навіть у помічника Миколая стає дуже тепло на душі. Ніколи ще не бачили їх такими щасливими. Батьки дітей приносять печиво та печені яблука, а потім святий Миколай дістає мішок з саней і наповнює кожен дитячий чобіток смаколиками.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.